Привіт усім! Ви на каналі Все потрошки. Подивимося ціни на Луцькому авторинку на Passat бе вісім і бе сім. одинадцять сімсот п'ятдесят, дизель, одинадцятий рік. Відео було знято вчора, одинадцятого серпня. Сьогодні дванадцяте. Ось така комплектація даного Passat. Бачимо, механічна коробка передач на шість ступенів, дисплей, годинник, повний електропакет, мультируль, електронний ручник. Наступний бе вісім. Ціна його на старті. Дивимося, тринадцять сімсот, шістнадцятий рік. Телефончики продавця є, всі деталі можна вияснити у продавця. Наступний у нас також бе вісім Passat. Дивимося, комплектація яка. А тепер дивимося, що по старті. шістнадцять дев'ятсот, автомат, п'ятнадцятий рік, дизель два і нуль. Телефончики є, я думаю, що буде нормально видно. О, зупиніть на паузу. Наступний у нас є бе вісім. два і нуль, п'ятнадцятий рік, автомат. Ціна договірна, пробіг не вказаний. Якщо зацікавив когось з глядачів автомобіль, будь ласка, звертайтесь до продавця, зустрічайтесь, оглядайте і купуйте. Не потрібно їхати на авторинок, достатньо переглянути декілька відео по Passatах, які є на каналі. Наступний у нас є бе сім. Також непогана комплектація, повний електропакет, мультируль. Зараз подивимося ближче.
Це на канал на YouTube, якщо можна.
Коробка у нас механічна, як ви бачите. Мультируль, як я казав, повний електропакет.
Так, ще ціну.
Телефончик ваш.
Ціна на старті одинадцять сімсот сімдесят сім, це дванадцятий рік, дизель два і нуль, пробіг двісті тисяч. Наступний ми подивимося на Туранчик. Продавець попереднього Passat попросив зняти Туран, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, одинадцятий рік, пробіг двісті тисяч. Цей Туран. Зараз ще подивимося його серединку. Ось салон автомобіля, чистенький. У нас є автоматична коробка передач, підігрів сидінь, мультируль, повний електропакет. Стан, стан автомобіля дуже хороший, підлокітник є, електричний ручник, ручник, перепрошую. І ще продавець попросив зняти Т п'ять. Дев'ятимісний пасажирський бус одинадцятого року, п'ятнадцять дев'ятсот сімдесят, дизель два і нуль, пробіг двісті шістдесят тисяч. Ну, такий пасажирський бус. Ось його, яка він всередині. Також непоганий стан сидінь, панель приборів, механіка, як ви бачите, руль звичайний. Так, дев'ять місць. Все чистенько, гарненько, сидіння не порваті, підлога в гарному стані, не затерта. Акуратно відносились до даного автомобіля. Наступний у нас йде Б вісім Passatик на львівській реєстрації, автомобіль в чорному кольорі. шістнадцятий рік, один і чотири дизель, автомат, свіжопригнаний, телефон є, ціна договірна, можна дізнатися по телефону у продавця. Кого зацікавив даний Passatик, будь ласка, телефончик є, уточнюємо деталі по комплектації. Наступний автомобіль у нас Б вісім також йде. Що у нас по ціні? сімнадцятий рік, два і нуль дизель, сто сімдесят сім тисяч пробігу, телефон є, ціна договірна. Можна дізнатися по телефону продавця і також вияснити деталі по автомобілю. Наступний у нас є Б сім. Така комплектація. Ціна також не вказана. Автомат, пробіг сто вісімдесят тисяч, одинадцятий рік, два і нуль дизель. Не вказують чомусь ціни, ціну продавці, хочуть, щоб вони дзвонили. Наступний у нас Б вісім.
Так, я нагадую, що це знято відео було одинадцятого серпня. Закидаємо дванадцятого. Озвучуємо дванадцятого. Так, що у нас? сімнадцятий рік, два нуль дизель, пробіг сто сорок тисяч. Оригінальний пробіг, пише продавець. Також ціна не вказана. Так. Б сім. вісім дев'ятсот п'ятдесят, дванадцятий рік, один і шість дизель. Пригнана з Австрії. Так, свіжа обслугована ця машинка. Друзі, нагадую, хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, дзвіночок і будете бачити, коли виходять наші всі наступні відео. Так, по комплектації ви собі зупиніть відео, роздивіться всі кнопочки. Руль звичайний, кермо, перепрошую. Так, за кацапську мову. Повний електропакет.